تكنولوجيا.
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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
إيه.
Да ви гоніте.
تكنولوجيا.
تكنولوجيا.
Да ви гоніте. А ну чекайте, чекайте. Ну це мастер. Ну це мастер просто. Ну ви що, прикалуєтесь, він ж зверху не бачить, що там відбувається. Але ну по зеркалах. Хоча як тут зеркала теж, напевно, закриті, виходить. За таку роботу треба доплачувати, ви подивіться, там же ж це ж, я так розумію, мусор викидають, правильно? Вон стоять баки. Ну, то це кожен день треба туди заїжджати, щоб ті баки мусор повикидати, правильно? Це ж не раз десь колись. Не по бажанню, а по обов'язках туди заїжджають. Пф, ви що, прикалуєтесь чи що? Та ні, ні. То треба на то вчитись, то треба серйозні гроші за то брати. То не просто так оце от заїжджати. Та стопудово сидить за цим, за рулем мужчина. 100%. От давайте поспоримо, що там не сидить жінка. Я не то, що там дискримінація, ще щось проти. Ні, ні, ні. Просто от, я думаю, більшість з вас також думають і впевнені, що там за кермом сидить чоловік, а не жінка. Ну, мається на увазі. Ви поняли, що мається на увазі. То і мається на увазі, що я тільки що сказав. Я б на таку роботу, ну, то це ж можна, ну це якщо кожен день заїжджати, це реально можна десь задіти машину. Я колись на заводі працював, недовго, але працював, то нам давали пакет молока кожного дня, типу як за вредність. Вот. І я би цьому водію теж би давав, але, напевно, не пакет молока, а щось би ще там пожорстче давав би за вредність, тому що то нерви собі. А то прикиньте, якщо так в кожен дворик заїжджати, це вже капець. Ну, це міліметровщик якийсь, я не знаю, це сантиметри, міліметри, тут навіть не сантиметри, то якісь міліметри. Ще й без зеркал заїжджати. Та ні, це якийсь бред, це якийсь гон. А, блін, а ну ще раз.
تكنولوجيا.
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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
إيه.
Чуєте, а там ще хтось стоїть, помагає, підказує, як їхати, це взагалі капець.
تكنولوجيا.
تكنولوجيا.
Та ні. Ну, браво! Спеціаліст. Я би так не зміг.